Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, запрошую вас прогулятися в світ дивовижної порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. А сьогодні поговоримо про статуетку. Називається «Колхозниця зі снопом». Бісквіт. Після революції в 1917 році, коли вже встановлена була влада і дозволили підприємницьку діяльність, то сам власник Бричка в 1927 році реорганізував артіль із назвою «Керамік». Тобто було створено нове підприємство і вже безпосередньо в кераміку виготовляли дані статуетки. Авторство самого виробу мені невідоме, але клеймо, зверніть увагу, на доньці надряпана цифра 2. Згідно каталогам, ми можемо стверджувати, що завод Брички не маркувався, тобто вироби не маркувалися на доньці, а безпосередньо після обробітку на вологій масі перед випалом продряпували номер моделі. Якщо це номер 2, то можна стверджувати, що це друга модель, яка вийшла взагалі такого типу. І відповідно ми можемо стверджувати, що даний виріб являється 1920-х років, можливо 30-х. Хто буде цікавитися, ціна такого виробу 1300 гривень. Зверніть увагу, є маленька тріщинка на снопику, але вона не впливає на загальний стан статуетки. Дуже гарний виріб. Виріб з порцеляни, статуетка у вигляді птичок, пташки, синички. Одна з них їсть горобину чи калину, сидять на віточці. Клеймо відсутнє, але, як на мене, даний виріб Городницького фарфорового заводу.
Дві статуетки, лисички. Будь ласка, клеймо Городниця. Дані персонажі являються в багатьох казочках, таких як, наприклад, Зайчикова хата, як кіт ходив з лисом чоботи купувати, Лис та мишеня, Лисиця та заяць, пан Коцький, Лис Микита, Лисичка та журавель і так далі, і так далі. Дані статуеточки коштують 400 гривень за одиницю, в наявності дві. Стан їх ідеальний. Скульптура статуетка. Називається «Лань з оленятком». Автор Михайло Моцак. Була вироблена в 1970 році. Фарфор підполив'яний і надполив'яний розпис. Клеймо полонне. Другий сорт має. Клеймо синього кольору. Ціна такого виробу 800 гривень. Статуетки. Лось та козуля. Автор даних статуеток Моцак Михайло Андрійович. Скульптор, фарфорист, який працював на Полонському фарфоровому заводі. Також Моцак відомий своїми скульптурами, статуетками, такими як Оксана, Жниця, Олень, Левеня, На полюванні, Червоний витязь, Цвіте терен, Лань з оленятком та інші фарфорові вироби. Клеймо або марка ставилася надполив'яно і має знак у вигляді лебідь. Зліворуч від самого знаку, зверніть увагу, цифра, це означає, що другий сорт, цифра 2. А також ще вона маркувалася, якщо синій колір, то це відповідно другий сорт. Якщо червоний перший, зелений третій. Саме клеймо відповідає періоду 1972-1992 році. Ціна однієї одиниці 400 гривень, у наявності дві, можливо, вони парні.
Друзі, ну а ми продовжуємо знаходитися в царстві звірів. Будь ласка, до вашої уваги півничок. Має ручний розпис, надполив'яний та підполив'яний розпис, фарби, клеймо городниця, ціна 350 гривень. Далі леопардик або тигрик. Він без клейма, ціна 250 гривень. Цеплятко керамічне, дуже таке кумедне, піднімає настрій, клеймо відсутнє. Ціна такої пташки 200 гривень. Козлик, клеймо городниця, підглазурний розпис, ціна 400 гривень. Під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, не забувайте підписуватись. Хто має бажання, пишіть в приватні, замовляйте дані вироби. Друзі, а ми продовжуємо нашу подорож по тваринному світу. Зараз вам показую статуетки авторство Моцак Михайла Андрійовича. Щодо самого автора можу розповідати багато цікавих моментів про його життя, але зазначу найголовніші. Михайло Андрійович закінчив Миргородське художнє училище імені Гоголя в 1957 році. Звичайно, що був засуджений на 6 років радянською владою за фотографування мосту. Але це буде окрема історія. А зараз хочу розповісти безпосередньо про Михайла Андрійовича, що після закінчення вузу він потрапив в місто Полонне і проживав в цьому місті до кінця своїх днів. Відповідно, працював на Полонському фарфоровому заводі. Спершу був художником, розмальовуючи живописні скульптури. Також безпосередньо він створив проєкт скульптури «Любить, не любить», як ми зараз всі знаємо, статуетка «Гадання на ромашці», адже це його авторство. Також у вільний від роботи час малював, ліпив, опановував особливості ліпки.
Відповідно, брав участь в різних міжнародних конкурсах. І ми знаємо, що його скульптура «Оксана» на Республіканському художній раді при Держплані в 1964 році зайняла призове місце, і саме після цієї події Моцака перевели на посаду художника в художню лабораторію. Вірніше, перевели в художню лабораторію, але на посаду скульптора. І це йому дало можливість робити такі гарні скульптури, статуетки. Друзі, пума, клеймо полонне, ціна 250 гривень. Потім чи куниця, чи горностаї, можливо, соболь. Ціна за одиницю 200 гривень. В наявності дві, але в різних позах тваринки. За більшу ціна 250 гривень. За песика та лисичку по 200 за одиницю. За таку собаку клеймо відсутнє, також 200. І білочка досить цікава по формі. Клеймо городниця, ціна 300 гривень. Хто буде цікавитися, будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал, переходьте за посиланням, замовляйте. Кінь, лошадко, клеймо ЛФЗ, відсутнє клеймо. Взагалі кінь символізує багатство, могутність, швидкість та волю. Але він, правда, несе на собі частку Божого прокляття, тому що коли маленький Ісус лежав в яслях, кінь висмикнув з-під немовля сіно і їв. Через це коні приречені до ненажерливості Вони, якщо не тягнуть воза, то постійно їдять або пасуться і не можуть ні наїстися, ні напастися. Ціна такого красунчика 700 гривень. Ціна лошадки 450 гривень. Далі бичок, клеймо полонне, його ціна 750 гривень. І останнє слоненятко. Клеймо показую. Ціна 300 гривень. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Друзі, сьогодні разом з вами гарно провів час в тваринному світі. Зробили коротенький відеоогляд. Я хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Будемо закінчувати наш відеоогляд. До нових зустрічей!